Вітаю всіх на каналі. Хочу потрошки зняти декілька полів, які були посіяні по необробленому ґрунті цією сівалкою, яку я робив. Це один із таких городів, де була того року кукуруза посіяна. Поле не оброблялося і весною прямим посівом була посіяна соя. Тут я вже обробляв гліфосатом. Ось такі сходи. Доста непогані сходи. Ну, земля тут розсипчата, більш така пісковата. І воно більш підходить до такої технології. Дуже добре. Зійшло. Соя розвивається. Ось так. Бачите, земля осталася так якби дискована. Ну так, диски ці працюють.